Чоловічі спортивні штани Livergy. Знизу манжетик з карманчиком. Широка резинка на поясі додатково стягується на флісі. Розмір S, ззаді присутній карманчик. Така ж моделька чоловічих штанів в чорному кольорі, розмір S, але взаді відсутній карманчик. Манжетик, карманчики збоку присутні зверху, розмір М на флісі, декоровані надписом. Знизу манжетик, збоку присутній карманчик на колошвах. З одної і з другої сторони, також зверху є карманчик. На флісі, широка резинка на поясі, ззаді також карманчик присутній, розмір М. Знизу манжетик з карманчиком, широка резинка, додатково стягується, ззаді присутній карманчик, розмір М. Штани в розмірі L. Знизу манжетик, всередині фліс, зверху присутній карманчик, декоровані надписом, розмір S. Штани в розмірі L, L, L та штани в розмірі ікс ель.